Із 8:20 до 13:35. Саме стільки часу минуло від повідомлення про пожежу до її цілковитої ліквідації. В Ужгороді на площі Кирила та Мефодія спалахнув торговий центр. Горіла права сторона універмагу. За попередньою інформацією, осередок пожежі виник у відділі електротоварів на першому поверсі. Далі вогонь перекинувся на інші відділи та охопив другий поверх будівлі. Приблизна площа пожежі становила близько 1000 квадратних метрів, і локалізувати вогонь рятувальникам вдалося тільки об 11-й. Тоді вже горіли складські приміщення, а перший поверх вигорів. На пожежі працювали 70 фахівців особового складу та 12 одиниць техніки. Управління Закарпатської області. Нині вже є попередня версія лиха – самозаймання. Працівники відділу, де сталася пожежа, повідомили поліції наступне. Коли вони прийшли зранку на роботу та включили світло, повалив дим. Остаточну причину пожежі та суму заподіяних збитків можна буде встановити тільки після експертизи. Анна Черненко, Ірина Сафіна, Вісті.